Класс. Здравствуйте. Витаю вас. А Давайте по-русски. А давайте не давайте. Я со стопроцентной уверенностью говорю, что вы можете говорить по-русски. А я не казал, что я не могу. Украинский можете не включать. Я его и выключать не собираюсь. Ну, Ну, вы же видите, я откуда. Из России. вы видите, откуда Но, я откуда. Ну, вы же бачите, я из Украины. Разговариваете украинскую земную. Ну. Ну. А, я не обязан. А почему я смущен разговаривать? А почему я смущен а вы... разговаривать российскую? А, тогда что вы ищете на российской странице? Десь якусь, одну если Куску хочу разговаривать на русском. Цены российской а, э, Ладно, давайте так. Давайте так. Угу. Давайте. Э, сколько процентов Украину взять, да? Э, процентное содержание русскоговорящих Украины. Сколько? Те, що володіють і знають російську мову, це майже 99%, кому 9%. Скажем, 90%. А скільки його використовують, а скільки використовують її, це дуже мало. Бо тут живуть українці, які розмовляють своєю рідною, співучою мелодійною мовою. Що? Ну давай. Ладно, фіксім. Переходи на русский. Ні, тобі відмовлено. Ты, э, или мы на русском разговариваем, или шел бы ты лесом. За русским военным кораблем, может, и встал, пішов. Только не, не, забудь, вариантов. не забудь лапти. У тебя, у тебя, пойдешь <падешь> ты. Все, ты так подговорил, старая дурная. Все. Все, ты закончил? Ну, дурно тебя. тебе. Сидят какие-то землянцы. Сидит. Офигеть, дядька. что дядька. Что, что, не почув? Я говорю, какой дядька интересный. А, ну, добре. И про что хотели поговорить? Ну, еще не придумал, не придумал, если честно. Не. А для чего в Украину включили? Ну, не знаю, так, может, тут попадётся попадется, какой-нибудь собеседник неплохой. Ні, не я думаю, що може вас щось цікавить про Україну. Да, Особо ні. Ну, зрозумів. А ви звідки? Кіровська область. З Кіровської області. Зрозуміленько. А взагалі, які теми обговорюєте? Бо я в мене тема така основ. Російсько-українські взаємовідносини. Якщо їх обсуждать, там все плохо і печально, поэтому. Так, треба якось виправляти ситуацію. Ну, для этого есть люди. Я думаю, что как бы они работают над этим. Какие люди? Ну, которые на верхах поставлены. У вас, у нас. Так ті ваші, вони ще війною розпочали, як вони будуть припиняти. Им війна, то життя. Як тільки припиниться війна, все. Так, крах уже видите, уже где крах будет? У кого крах будет? Крах влады Путина будет. З, з какого перепугу? Да элементарно. Куда він дінув цю всю биомассу, яку він мобілізував і кинув на фронт. Так що, вернуться и будут работать. Будуть Работи працювати, вы разумеете, да, що с да, 300 тысяч піде на 50 тысяч працювати. Господи, зараз зарплаты, кстати, поднялись. А старець. ті, що сиділи по тюрмах, маньяки, педофилав, вони тепер герої, Що він, піде десь працювати? Навряд. Чи. Слушайте, я не знаю, они, скорее всего, у них одна дорога, потом в ЧВК же и оставаться, поэтому. Так ЧВК моя ждали воевать? Погодите, ЧВК сейчас в это, как и в Африке. В Африке убивают ну, людей. Ну, ну да. Мысли убивать. Ну, а Что, там делали? Что там делали ваши украинцы тогда в Африке? Наши украинцы да сами. Ну, слушайте, как бы вспоминайте там, как, -как то ну, история давай. была, что история? Обучи, обучали каких-то там, короче, аборигенов, там каким-то, короче, методом ведения. Помните, там засада была на чувака Вагнера, и ваша, по-моему, СБУ или кто хвастался, говорит, это, говорит, мы устроили. Нет, это туареги. Было, выступал, так, голова их племени, да, туареги, оцих вагнеровцев, да, чудовая операция. Сто процентов, сто процентов. Мы, конечно, верим. Да. Так. Ну, а забиратись з территории Украины коли плануете? Нет, вопрос: что вы там делали тогда, в таком случае. Можно, будь ласка, документальное підтвердження? Ну, не, у меня с собой ничего нету, я дома оставил. Шкода. Дома оставил. Дома Шкода. оставил. Так скажу: а коли з території Украины плануєте забиратись? Слушайте, как бы мы там и не находимся по. -моему. Як не знаходитесь? Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька, Обус, Кремль. Это все уже по Конституції российская. Да можете підтертить своє конституцію. Ви міняєте туди-сюди, заперед. До одного місця. Це територія України. Це територія України. Ви окупанти. Ну так считайте, так я вам не запрещаю. Так як Ще, питаю, считайте. коли заберуться війська з території України? До никогда. Ну, значить, будемо вас знищувати. Ну, попитайтесь. Звісно. Попитайтесь. Саме так. Лад вам в руки. Добре, обов'язково. І в півдрон. Щоб обов'язково, так. Да. Да, прилетіло на голову. До кого? Да. До російського окупанта. Краще тоді доходить, коли лапки розлітаються в різні боки. Так, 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 Всі, всі ли свої фантазії то вже розкрив? Ні, ще не всі. Для Це вас особиста буде, ще буде, буде в мене давай, одна прихована. Коли давай, потрапиш давай. до полону, ми її використаємо обов'язково. Ладно, все, пішов вон піс. підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращі бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторській купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео. Або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Здравствуйте! Вітаю вас. Віт, вітаю, вітаю. Як як здоров'я. Дякуючи Богові і Збройним силам України, все, все гаразд. Ну, отлично все. Дай Бог вам здоров'я, вашим близьким. Та ж так. Та ж треба трохи, да, ті ж окупанти російські ж. Не совісті не мають. Да. Я вже слышав. Чули вже, так. Щось новеньке, Да. А що тобі? Ти ж окупант, що ж тобі нового скажеш. Нічого не скажеш. — Окупанти, все-все-все, Окупант. Так, все, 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 окупанти. все Як казав Степан Андрійович Бандера, з вами треба розмовляти не довше за я не читує. Бандера, Бандера ви сказали. Ні, так я сказав правильно. Я, я за Бандеру... — Цитату, навіть... Я цитату сказав, да, так, Степан Андрійовичу. Що розмова з окупантом має тривати а, ну, не довше законометного. Ну, для вас, Степан Андрійович, для мене воєнний преступник. Та це що, ну, а що, він якісь злочини зробив? Дуже цікаво, розкажи мені. Ну, волинська різня. Валинська різня. А можна знайомитися з якимось документом, де його, по якій справі він там проходив, номер справи, де що, як. А, ні, був це заслучений? моє місце. От смотрите. Є ваш взгляд на, на жизнь. Є <губ> мій взгляд на жизнь. <губ> С вашего погляду на жизнь Степан Бандера красавчик орел и герой. С моего погляду на жизнь Степан Бандера кровавий упы. А він особисто приймав так. участь в цій Волинській різні? Він там був? Ну там участвовав. Так а Бандера приймав участь в волинській резни? Ну, конечно, они еще туда еще с Конавальцем. С Конавальцем прийшли, так волинская резня, це. Де? Ні. Ні. Нет, да, нет. Нет. Они не просто не давали указания. Вказівки давали. Дуже цікаво. Не зависай. Не зависай. Не зависай. Ты тут? Віснет, виснет. Да, Таж, да. Yeah. Ну яка країна, yeah. так Ви Вы і, же інтернет. тоже все товарища, вы, вы же, подождите. Вы же тоже все товарища Сталина в упырі записуєте. в. В ні, який ж він убивав, пир? Ні, добре ще душі людина. Йому тільки один мінус, що він дуже мало краще, знищив... краще, краще, краще людина, то я с вами помню. Що, що він, він дуже мало через гулаг росіян пропустив. То що депортація да, татар 44-му році да, половина народу ну, не загинула. Депортація не проп... чеченів mm, це. Все забувається голодомор в Україні. Забувається. За все, все, все ж візно. а в курсі за що чеченців кажу, і кримських татар дуже мало. Він через ГУЛАГ росіян пропустив. Треба було більше. більше треба було Под... мало а, а, більше більше да, да, да. Так, вертаємося до Степана ну, Андрійовича Бандера. Потім за Сталіна поговоримо. Давайте. А ви в курсе, що, да. В, uh, а в якому році була волинська різня, не нагадаєте, до речі? Так. В 30 х В 30 х годах. 30 -х, или в 20 20-х. Чи в 20-х. Цікаво. Ну, а, я думав, а я думал, що в 43-м. почали їх резать. Не, не в 43-м. Не в 43-м была Волинська різня, не? Точно? Нет. Нет? Нет. Нет. Сто процентов. Вот прям сто вес. Від... А якщо ні? А якщо навпаки. То що тоді? Є ну, два варіанти. або я прав, або да. я ошибаюсь. Так от, да, да, да. Ти помиляєшся. І в цей час, коли я була буду. ця страшна трагедія, да, Степан Бандера знаходився в німецькому концтаборі. Уявляєш? Правильно. Ай, Це, а як, як, ай як вчиться. І саме, знаєш, такий був Нюрберський трибунал, подождите. проходив над злочинцями військовими. Певно, все уж про такі. Ну. Да. І Степан Бандера не був засуджений Нюрнбергським трибуналом. Більше того, як ви кажете, і УПА, ну, і, УП, потому, і УП, що, ні, були визнані. Тут нюанс. Як це була подождите, національна визвольна боротьба? Подождите як, як невдобно, Ромі, трибунала ще дуже багато трибуналів. Назви добре, ні, які трибунали, які рішення не що там виніс. розпіарені. Давай, Они, давай, не скажі, якщо він розпіарений, чому на Росії. Засекречена більша частина рішень юрберського трибуналу. Це всі мав всі вопроси круководітелям государства. От а я, тому, я, що я... там було настільки злочинів тої червоної армії під керівництвом Сталіна, що знаєш, бояться навіть на сьогоднішній день розкривати деталі, розповідати. Так, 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 тіха, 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 торбази. Прикинь, я не поняв начальну фразу. Не зрозумів. Ну, що ж тобі можуть зробити. Відкрий почитай ну, по чо, розмовляв. Чому, чому, чому більша частина більша частина матеріалів Нюрбольського трибуналу на сьогоднішній день секретно знаходиться в... під грифом дуже нет, дуже секретно. Ні нет секретних є, матеріалів. Є, ну, нету. ну, ну конструк... Учено опублікованих. Ну, ти ж бачиш, ти ж не ж не абсолютно. Ти не знаєш, так клятву про Волинську різню, коли вона була, навіть знала. Знаєш, як мені часом деякі білоруси закидають, що там Бандера Шахатин спалив архіви, архивы, военные архивы сучасній Росії були відкриті ровно на 2,5 роки, потім года, потом их обратно. Там не всі, там якась невеличка частина відкрилася, а потім закрили, бо страшно стало нет, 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 нет. скільки Был, злочинів чиняла ця в течение, от російська російська червона армія російська раніше двох літ, і це відкрили. було страшне. Подождите, тогда відкрили всі російські армії. Ну, і де архиви. там бандера, де там бандера? Течение, злочинець мені дуже цікаво. Двох літ. Потом это все опять закрыли. Вот. <клес> Слухай, а якщо от Гітлер садить це людину первое, до концтабора? Второе. Це людина хороша чи погана? От. за особистым наказом yeah. Гитлера садят. Да, yeah, потому что он пошел против, он, потому И... что собака начала кусать своего хозяина. Он пошел против, а Всё. в чем это выражалось, как это он пошел против Гитлера? Что он сделал? Ну, давайте тогда начнем с источника. Давай, дуже цікаво. Давайте. Uh, Все, uh...

Шановні панство, скільки часу проіснує е, даний Ютуб канал, я не знаю. Боти нас ми, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео, взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!